Для себе та своїх побратимів добровольці АТО самотужки облаштували реабілітаційний центр на околиці Клубівців Тисменицького району. Будівлю віддала їм у користування місцева церква. Ремонт помешкання та дворика бійці взяли у свої руки. Наразі облагороджують криницю. Зізнаються, робота проганяє сумні думки.
Ось коли в роботі, просто весь занурюєшся в роботу і думаєш тільки про роботу. Потім ще й результат дивишся, і то взагалі собі ось, ну, ще більш радієш від того, що є результат, і ти вже щось зробив не для себе, а для тобі подібних.
Учасники АТО потребують реабілітації, переконаний Євген Гарагуля. Він це знає з власного досвіду. Після поранення на сході України він півроку відчував лише пригнічення та розпач.
Ну, як дитина плакав, яке відео не побачив, плачу, і відчуття того, що суспільство, якби, як би так ну, висловитися м'якіше, що всім байдуже. А потім вже просто дивився, як, як побратими мої повертаються з війни, що вони відчувають те саме, і дуже-дуже важко виходити. І у нас виникла ця ідея, що це, ну, необхідність повертати людей, робити соціальну адаптацію, психологічну реабілітацію хлопцям.
Тут серед сільських мальовничих краєвидів усім учасникам АТО запропонують комплексне відновлення, стверджують засновники реабілітаційного центру, аби вони відчули себе потрібними.
Хлопці будуть їздити на туристичний відпочинок, і просто прогулянки в лісі, і в кого буде бажання, вони зможуть допомагати нам відновлювати це все діло. Арт-реабілітація. Планується зробити декілька майстерень по дереву і по глині, щоб хлопці знаходили, відкривали таланти, бо якщо робиш щось гарне, то воно вже лікує душу.
А ще атовці знайдуть тут те, чого так бракувало на фронті – тишу.
Дати можливість відпочити від постійної канонад, від постійної стрілянини в, в тиші, тому що біля нас ліс буквально сто метрів, і ми знаходимося на самому краю села. Ліс надзвичайно великий, він заспокоює.
Серед засновників реабілітаційного центру жодного місцевого жителя. Втім, клубівчани нових сусідів атовців сприйняли гостинно, розповідають добровольці. Допомагають чим можуть, зокрема харчами. У гості до хлопців частенько навідуються сусідські кури та півні. Дворик прийшовся їм до вподоби. Позаду хати бійці збудували душову, засадили город з допомогою односельчан та зробили ремонт у самому будинку.
Було все таке занедбання. Пофарбували, е, пофарбували стіни, поли. Е, Поки що тут мешкають ті, що роблять ремонт, а взагалі тут буде е, десь на десять-дванадцять людей двоповерхове ліжка.
На підвіконні красується яскрава квітка оберіг. Її атовці дуже радіють, адже це подарунок місцевої дітвори.
А це приходили до нас е, діти з місцевої школи. Е, Вони нам принесли е, своїми руками зроблений отакий Патріотичний, патріотична така квіточка.
Хлопці хочуть, аби згодом і стіни реабілітаційного центру розмалювали дитячі руки. Тутешній сільський голова Богдан Рекичук також підтримує атовців. Втім, переконаний, реабілітацією військових ветеранів повинна займатися влада на офіційному рівні, як того по праву вимагають герої України.
Такі центри потрібні, але потрібні, щоб держава цим опікувалася. Тому що це, може, я неправильно висловився, але це не така, знаєте, свого роду як пародія. Це, це не є е, такі, чого ці хлопці заслуговують. Є бази е, Беркуту колишнього. Туди треба цих хлопців. На готові такі бази.
Армійці на допомогу високопосадовців не розраховують, натомість кличуть їх у гості на трудотерапію, аби вилікувати їхню байдужість.
Ну, я гадаю, що ми їх би тут вилікували. Обов'язково.
Скрізь жарти хлопців проглядається їхній смуток та розчарування. Втім, вони вірять, українці матимуть омріяну державу, якщо по-справжньому згуртуються.
Держава в нас станеться тоді, коли, коли ми уб'ємо зовнішнього ворога, а потім очистимо внутрішнього ворога. Ось тоді в нас буде держава.
<clears throat> Треба працювати, ну, всім скопом на країну. І все, і тоді зможемо і зігнати всіх цих тих людей, хто намагається Україну затягнути на дно. Тільки спільними зусиллями.
Реабілітаційний центр учасники АТО облаштовують за благодійні та власні кошти. Наголошують, його двері відкриті для усіх тих, хто втратив спокій через гібридну війну. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.